Не мовчіть, пробачайте, доки не пізно, і цілуйте, коли є кого, бо життя, як коротка пісня, не прожити два рази його. У житті усього буває, та нема серед нас святих. Не мовчіть, бо ніхто не знає, чи почуєте завтра тих, на котрих зачаїлась образа, але в серці вони все одно. Тиша стала, немов проказа, і гірчить найсолодше вино. В телефоні знайомий номер відшукайте і наберіть, доки є ще кому сьогодні. Наберіть, напишіть, не мовчіть. Статись може, що звістка прийде, на підлогу впаде телефон. І набрав би, але не вийде, бо коротке життя, як сон.